Вода потрібна всім.
Щоб посадити деревце,
Підлити грядки.
помити машину. Вітання з мальовничих Карпат.
Мене звати Юра.
А я Іра.
І разом ми сім'я Ломпартів.
І ми купили землю в горах.
І в сьогоднішньому відео покажемо, як ми завели воду на нашу ділянку.
Тож дивіться.
Погнали!
Оскільки на будь-якому будівництві потрібна вода, ми вирішили зробити на свердловину. І перше питання, чого ми робили свердловину, а не криницю?
Ну, криницю ми не робили, тому що є ймовірність забруднення поверхневими водами. У нас тут все тече з гори, летить дощові води, ґрунтові води теж доволі високо. І якщо поставити криницю, є ризик, що її просто забруднить. Так само з криницею є сезонність, тобто коли посуха, може бути менше води, і дебет в загальній криниці буде менший, ніж дебет свердловини. Ну і чистота, знову ж таки, води. Коли в нас є свердловина, вона глибоко в землі, артезіанська вода, вона більш чиста, більший дебет, тобто можна використовувати. Саме тому ми вирішили робити свердловину.
Окей, які в нас ще були варіанти, окрім свердловини, криниці?
Ну, з варіантів це теж, можливо, таке бути у вас, що є магістральний водопровід. Ну, звісно, у нас тут є один магістральний водопровід, але він там в діаметрі величезна труба, яка там вже від сусіднього міста водою. Це не той варіант. Ні, тут в селі є свій водопровід. Люди зробили водосховище на горі і протягнули собі воду. Чому ми це не робили? Ми не робили тому, що це треба прокладати трасу. Траса доволі довга, це перше. Затрати по тому, щоб її закласти, прокопати, труба, і у вас немає контролю. Тобто сьогодні ця вода безкоштовна для односельчан, але вже багато було розмов від водоканалу, що вони це візьмуть на баланс, і тепер ви будете платити за користування цією водою. А ми хочемо бути максимально автономні і керувати нашими джерелами енергії, в тому числі й води.
Гаразд, вирішили ми робити свердловину, і що ми робили далі? Як ми шукали підрядників?
Шукали підрядників. Перш за все, що ми робимо? Питаємося в сусідів. Хто що робив, скільки, куди, де, і хто приїжджав, і як копав. Тому ми пішли по сусідам, запитали, яка глибина до найближчих сусідів. Та, що важливо, щоб найближче до вашої ділянки були, і нам сказали там 44-42 метри. Тобто ми розуміли, що десь така 46, так?
46, 46, 42.
46.
Да.
Так, і відповідно 42 і 46. Та, ми орієнтувалися десь на цю цифру, <laughs> у нас таки вийшло рівно посередині, 44 метри. Подзвонили цим людям, запитали їхню вартість, потім зайшли ще на OLX, перевірили, тобто теж попередзвонювали людям.
І багато хто нам відмовляв, тому що в горах і не хочуть оцими маленькими буровими установками бурити, тобто коли там не машина ціла приїжджає, а така як тринога, там мотор, і вони типу копають. Тому що тут, кажуть, твердий ґрунт, ми не зможемо пробурити. І такі люди нам зразу відмовляли. Тобто у нас варіант тільки машинним бурінням, приїжджає машина спеціальна, і вона типу бурить.
І загалом ми питалися там про середню вартість, яка там по бурінню, і яка була там підходяща, то ми і таку обрали. Бо, наприклад, там в Рівному ми питали, то там було найдешевше, але сюди в гори ніхто не хотів їхати з Рівного.
Так, там фактично 5 разів дешевше навіть це і машинним бурінням, але я не знаю, чому така, до речі, різниця в ціні, ми про це ще окремо поговоримо.
Угу.
Ну, але факт залишився той, що з тих варіантів, що були тут, ті люди, які могли приїхати і дійсно це пробурити і дати нам гарантію на свердловину, з тих варіантів ми вибрали найдешевший і плюс з відгуками. Та? Тобто це ті ж самі люди, які робили на нашим сусідам.
Обрали ми підрядників і треба було обирати розташування на ділянці. Як ми його обирали?
Існує теорія, що там, якщо ходити там паличками щось помітити, аля побачиш, де там ідуть якісь жилки води. <laughs> Це все фігня.
Хто зна, хто зна.
Ну, або хто зна. Насправді я вважаю, що це все фігня. Ми вибирали наступним чином.
А ви напишіть в коментарях, як ви вважаєте.
Так, напишіть. Ми вибирали наступним чином. У нас є технічне приміщення, і я хотів, щоб свердловина була максимально близько до цього технічного приміщення. І, звичайно, що санітарні норми, віддаленість від септика, та першочергово, мінімум 20 метрів, та, мінімум 20, 20-50 метрів, типу, чим більше, тим краще.
Там десь, здається, 20 метрів.
І ми так зробили, щоб у нас було достатньо відстані, і біля цього технічного приміщення, щоб було менше труби заводити воду, заводити кабель від насоса, тобто технічні моменти, і вже від цього технічного приміщення у нас водичка буде розходитися трубами в різні наші будівлі на ділянці. Тому це було основне і визначальне. Приїхали ці хлопці, я сказав, я хочу тут. Ну і він там походив тими паличками, сказав, та, типа, є вода. <laughs> Окей, будемо бурити.
Даю гарантію.
<laughs> Та. От. Так ми вибрали фактично розташування.
Да. Потім приїхали ці підрядники. Перший день приїхав оцей їхній начальник аля, він походив, подивився на ті паличками, поміряв і сказав, що наступного дня приїдуть вже самі, бурова велика установка. Вона приїхала і, до речі, нас на ділянці в цей момент не було. Ми приїхали трошечки пізніше, бо ми добиралися зі Львова. І вони без нас вже бурили самі. Він показав точку, да.
Та, вони вже там половину пробурили, фактично були, допоки ми приїхали.
Тепер давай про свердловину нашу розкажемо. Взагалі, скільки у нас тут метрів глибини і на якій глибині вода.
В загальному, як я вже казав, глибина нашої свердловини складає 44 метри. Це наскільки в нас пробурено.
А ви напишіть, скільки вас, чи це мало, багато, як ви вважаєте, для гір 44 метри.
У нас є 18 метрів до дзеркала води, тобто водичка починається на 18 метрах вже, а сам насос занурений десь приблизно на 35 метрах. Трубу вони використовували пластикову, товстостінну, вона там прям 8 мм, покажу вам. Ось в мене в руках ось ця труба, вона діаметром 140 мм і товщина стінки 8 мм. Хлопці казали, що ледве болгаркою її врізали, настільки вона тверда. Наскільки я знаю, бурили з кондуктором. Тобто це труба в трубі. Спочатку вони давали більшу трубу на верхні шари, щоб відповідно захистити від цих поверхневих вод, щоб воно це не потрапляло в свердловину. І потім, ставивши цей кондуктор, вони свердлили через нього і ставили вже тонкішу трубу, теж пластикову, на там вже наступну глибину.
Таке буріння загалом дорожче.
Так, таке буріння дорожче, але, наскільки я розумію, воно і більш довговічніше для свердловини, і те, що туди не буде потрапляти оці поверхневі ґрунтові води різні, це теж збільшує шанси на отримання чистішої води.
А скільки часу нас десь приблизно бурили? Десь годин, певно, 6, десь так.
Я думаю, 4-6 годин вони, ну, фактично можна сказати, вони за півдня справились, тобто це не було довго така процедура. Ну і також вони одразу дали рекомендації по насосу, який насос брати. І, відповідно, ми вже в них не купили тоді насос, я купив окремо дешевше. Це були і насос, і труба до насосу, зворотній клапан, який ставиться, тобто трос, кабель, який що там в комплекті десь з насосом. Оце все ми докупляли вже окремо і, відповідно, встановлювали трошки пізніше. Ми відкачували воду, щоб, ну, як то кажуть, покористуватися перше.
Угу. А який у нас насос, яка модель, ти знаєш?
Та, Максимус. Зараз подивлюся, мене записано. Чекай, чекай.
Рекламна пауза. А ви поки підпишіться на наш канал, поставте лайк, вподобайку, нам буде дуже-дуже приємно. Взагалі, пишіть коментарі, це піднімає охоплення. Чи що це піднімає? Охоплення піднімає?
І наше бажання знімати нові відео.
Та. Нам дуже приємно, як ви пишете коментарі, тому, будь ласка, щось напишіть приємне.
Отже, та, пишіть обов'язково. Отже, насос у нас є Maximus MS00402, максимальна глибина 60 метрів, продуктивність 45 літрів за хвилину, 0,37 кВт або 370 Вт потужність, і він йшов в комплекті з 35 метрів кабеля на діаметр 75 мм, тобто те, що може він залізти в трубу, його діаметр. Там сильної різниці немає, все, що аля кажуть, там виробник Україна, то зазвичай робить Китай на замовлення. Тобто ці насоси плюс-мінус однакові. Там міняється бренд і, відповідно, ціна, якісь там знижки в локальних продавців, тобто де ви знайдете. Головне, оце коли вам кажуть, який по продуктивності насос брати. Головне зберегти ці параметри.
Тепер таке цікавеньке питання. Розкажи, чого ми викопали яму довкола свердловини, а потім її засипали.
Та, це один з наших фейлів.
Да.
Загалом ми знали, що в нас на ділянці багато води, але не дивилися, що зазвичай як роблять. А от ці хлопці, які нам пробурили, вони фактично вивели трубу десь пів метра або там, десь пів метра від землі. І зазвичай обкопують, роблять, заливають там з бетону такий приямок, в якому там ставлять потім автоматику, гідроакумулятор, це все. І щоб було там зручно обслуговувати, туди залізати, а його роблять ширше. Ми подивилися, так зробив сусід, а що, ми не зробимо? <laughs> Давай і ми так робити. Закликали екскаватор, він такий 2 на 2 і 2 у глибину. Фактично кубик такий викопав, і хлопці давай бігом гідроізоляцію розклали, заколотили бетон, вже заливаємо дно. Поки ми заливали дно, над тим дном отак води. <laughs>
Потім через день ще більше води.
А потім через день ще більше води, і фактично через 2 дня це майже було до поверхні води. Робити цей приямок було <laughs> дурна ідея. От, і ми по весні його просто засипали, тому що абсолютного сенсу в цьому немає.
Ну, ми ще перше вирішили, що ми почекаємо до весни, через, може, рівень води зійде, та.
Та, може зійде, та, але ніфіга не зійшло.
Але почекали, і нічого не зійшло.
Та, нічого не зійшло, і відповідно ми просто вирішили засипати цей приямок, і це було найправильніше рішення, тому що я вирішив взагалі всю автоматику, будь-яку автоматику перенести в технічне приміщення, і це суперове рішення, тому що там немає вологості, це все в теплі, воно буде набагато довше і краще працювати. Тому ми зробили зараз маленький приямок. Зараз я стою біля нашого міні-приямку, як я його називаю. Позаду мене технічне приміщення, якраз куди ми і завели воду. Тут буквально пів метра. Наш міні-приямок глибиною 80 см і фактично квадрат 55 на 60 см. Цього цілком і повністю достатньо, щоб потім залізти тут, відключити трубу. І тут є просто розетка, в яку включається наш насос, і труба заходить всередину. Це все зверху прикриємо люком, але поки що тут стоїть облаштування для фасадних робіт. Також наш міні-приямок не має дна. Ми постелили геотекстиль, насипали трошки щебню, зробили таку подушку і з'єднали його з дренажем, який виводить вологу з нашої ділянки в рів. Таким чином, якщо тут попаде якась взагалі волога, бачите, ми зробили гідроізоляцію, то вона вся стече на дно і піде в дренаж. Таким чином, у нас не затопиться наша свердловина, тобто не підніметься вищий рівень води і не затече туди всередину. Тому, якщо у вас на ділянці є високі ґрунтові води, обов'язково робіть дренаж, виводьте це все, і так само гарною ідеєю буде вивести з приямку в дренаж. Тут зараз сухо, не збирається вода, взагалі без проблем. Накриємо це зверху люком квадратним і все. Ми фактично маємо воду, але, звісно, Просто свердловина цього недостатньо. Ми ще завели трубу всередину, труба 25 мм, це пластикова труба. І вже всередині підключили розширювальний бак, зробили гребінку, фільтра постановлювали, тобто все повністю для того, щоб могти користуватись цією водою.
Таким чином ми навчилися на наших помилках і зараз зробили добре. Воно нічого не затоплює тут, і ділимося нашим досвідом з вами, і ви можете не повторити наших помилок, а за це можете нам поставити вподобайку, лайк, підписку, і ми будемо вам дуже вдячні. Знаєте, чому краще зробити такий приямок, а не так, як ми робили глибокий, в глибину? Через те, що от нашого сусіда тут, він вищий нас, і нього перший рік не було води. Але цього року він приїхав і там просто до половини все водою залило. А він же поставив насос, все там зробив, ну, благородив то все. І в нього вода.
Кожний раз, коли приїжджає, я чую, як він включає насос і починає цю воду відчерпувати з того приямку. І це постійні проблеми, ну, тому що є ризик затопити і обладнання, і свердловина може туди попасти, ця ґрунтова вода, яка несе собі бактерії всякі. Тому ось такий міні-приямок – це просто шикарне рішення, я вважаю. Ніяке обладнання тут не ставите, заводите воду прямо всередину, кабель всередину і там всередині вже ставите собі все обладнання, тому ходімте, покажу, як це виглядає. Отже, ми всередині, і тут заходить наша вода, вона є в утепленні, для того, щоб не промерзло. І одразу потрапляє через кран на фільтра. Поки що ми встановили тільки один, ще достановимо два, які йдуть в комплекті. Тобто це є стандартний набір, здається, там поліпропілен, вугільний фільтр і якийсь ще третій, тобто це йде комплект, ми просто купили. На виході в нас є кран знову ж таки, і тут гребінка, де розподіляється холодна вода. Ми встановили додатково собі манометр механічний, і тут є датчик тиску, який підключений до контролера насосу. Це є частотний перетворювач. Тобто ми не використовуємо механічне реле, коли там якийсь є там, при півтора тиску включається насос, він включається одразу на максимальну потужність. Ми використовуємо частотний привід, який точно регулює тиск, тобто я виставив зараз 2,7 атмосфери, і як тільки опускається тиск, він включається на певну потужність, плавно запускається. Це дозволяє насосу служити довго, без ривків і підтримувати постійний тиск в системі. Якось запишу про нього окремо відео, як це все налаштовувати. І далі в нас є вихід на нашій будівлі, і тут у нас вже підключений розширювальний бачок, який аж нас на 100 літрів об'ємом, для того, щоб коли буде великий розбір води одночасний, наш насос встигав запуститися, докачати той тиск, і цей бачок нам в цьому буде допомагати. Ну і далі в нас вже пішли виводи води по будинку, вивід води на вулиці, тобто все по стандарту. І ми зараз можемо цією водичкою користуватися.
Чи робили ми аналіз води і взагалі чи ми плануємо робити його?
Аналіз води ми плануємо робити, його немає сенсу робити одразу, треба покористуватися свердловиною деякий час, ну і активно покористуватися. Та? Тобто ми коли тут зробили типу воду, тут ще нічого абсолютно не було. Ми септик перед тим зробили, звісно, що є септик, <laughs> та, круто.
Септик вже був.
І є свердловина, ми заливали бетон, от ми тоді включали насос, прокачували, коли приїжджали, могли, теж включали, так як завжди кажуть, якщо ви зробили свердловину, то її треба використовувати, щоб час від часу типу прокачувати воду.
Угу.
Але в нас був період, я не знаю скільки місяців, коли ми взагалі там не приїжджали, це була зима, та, типу, це, і ми нічого не відкачували, не знаю.
Ну, це була зима.
Зараз все гаразд, свердловина на місці, дебет води є, вода є. <laughs> І ми плануємо вже перед тим, як сюди приїжджати, або коли приїдемо вже, поставити, теж відвести воду на аналіз.
Так, коли переїдемо, то
Ми знаємо приблизно склад води, який нам казали там сусіди. Вона є плюс-мінус нормальна, хороша, там проблем якихось немає, але ми обов'язково здамо аналіз свою воду, тому що це треба взяти, швиденько до 2 годин завести її в лабораторію і щоб провели оцей вже аналіз і сказали, що там по хімічному складу.
ми її зараз використовуємо для підливу там різних рослин, для будівництва ми її використовуємо. І навіть ми пробували її пити. Наші робочі її п'ють.
<laughs> Та, типу, в принципі, окей, нормально.
<laughs> Подобається і нормально.
Я теж пив, типу, нормально. Але аналіз зробимо для того, щоб собі знати як.
Зараз ми з вами перейшли до, можливо, для когось найцікавішого питання. Це вартість нашої свердловини. І так, скільки ми заплатили за метр буріння?
Давайте почнемо з буріння. І вартість одного метра буріння з усім з трубою, це що машини приїхали, прокачали, 3 тисячі гривень. У нас 44 метри, і нам це обійшлось 132 тисячі. Та сума доволі велика. Знаємо, що і за глибші свердловини платили набагато менше. От, ну, у нас вийшла така ціна. Це було найдешевший варіант, який ми знайшли. Нам пропонували за
Не найдешевший, той, що погодився до нас їхати.
той, що, ну, звісно, найдешевший з тих варіантів, хто погодився до нас їхати і дійсно пробурити нам свердловину. Були і за 4 тисячі, за 3,5. Ну, ми взяли за 3.
Якщо ви робили свердловину там в 24-25 році, приблизно в таких роках, то напишіть, скільки ви заплатили. І чи, бо ми думаємо, чи нас дорого дуже, чи таке <laughs> середнє по палаті.
Чи може бути? Ну, головне, що вода є, і за ці гроші ми можемо нею користуватися.
Так, давай тепер розкажи про інші, там насос, який ми заплатили і так далі.
Так, давайте детальніше. Зараз візьму з телефону, подивлюсь, щоб не забути. І з таких основних покупок, що ми робили, це є насос, який коштував 5500. Далі йдуть, в принципі, з одного боку дрібниці, але теж набігає сума. Це і кришка зверху на кондуктор, оцей на цю трубу, там трос 35 метрів з нержавійки, затискачі на цей трос, труба, пісок, цемент теж ми враховували, тому що ми робили Оцей міні-приямок, як я його називаю, та? Тобто всі такі речі. Отже, загальна сума складає 150 тисяч 358 гривень. Це свердловина, міні-приямок, і ми не рахуємо те, що ми вже завели воду всередину, але включаємо насос, який ми докупили. Тобто це фактично може бути як виведена вода в точці на місці самої свердловини. 150 тисяч 358 гривень або 3774 долари на той момент.
А це враховано наш факап, так? То, що ми пробили приямок.
Та, тут трошки є і по нашому факапу, що ми трохи його робили, але воно десь зрівняло з тим, що ми потім все одно робили міні-приямок, тому ну, цифри доволі реалістичні. Це те, що ми на цей час
Що на цей час?
витратили.
Ага.
Ні, я думаю, що на даний момент, даного моменту немає, то на цей час, <laughs> як правильно сказати.
А. Немає, немає.
Тому наразі ось така сума.
У нас вийшло.
Да.
Можна плакати.
Можна тішитись, бо вода є і багато, ну, я знаю випадки, коли люди боролися і набагато більше метрів, і 3 рази то попробували в горах і не знайшли воду, і за це все теж платили.
Так. Угу.
Тому, знаєте, коли ви заплатили гроші і є результат, це краще, ніж коли би ви заплатили там менші гроші, а результату би не було.
До речі, ми зразу них питали, типу, чи ви гарантуєте результат, бо якщо ви будете бурити, потім хто за то буде платити.
Та, якщо не буде там води, там чи через деякий час пропаде вода, все нам гарантували, сказали, що вода буде, ми гарантуємо, типу, якщо щось, ми поправимо, щоб вода, типу, була.
Так. Так.
І це дуже важливо, коли ви вибираєте підрядника, щоб вони це гарантували. Не просто пробурили, о, типу, сьогодні вода є, ви почали користуватись, активно місяць покористувались, дебет малий, типу, води не стало, типу, все. Вам треба чекати декілька днів, щоб, ну, вода просто прибула, тоді можна користуватись. Тому це важливо. Ну і звісно, якщо вам сподобався наш досвід, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть коментарі, що ви думаєте, і зустрінемось.
В наступному відео.
Бувайте!
Па-па!
Точно, я забув. Отже, наш насос.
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 Отже,
Наш.
наш насос. Та що я не можу?
Насос.
Насос, засос. Що я не можу сказати? Насос?